Жахливий смертоносний удар ворога по Полтавщині, по самій Полтаві і безсенсовий, але цинічний візит Путіна до Монголії. Про це не тільки говоримо просто зараз. Ірина Узлова звати мене, зі мною традиційно щодня Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Олександр, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Ну що ж, балістика летіла по Полтаві лічені хвилини. Буквально зреагувати, особливо при фронтових територіях, фактично нереально. В повітряних силах нагадали про небезпеку балістики, яка була після російського удару по Полтаві. Бачимо жахливі ці наслідки. 47 людей станом на той момент, коли ми записуємо цю розмову, загинули. На превеликий жаль, наша шана та співчуття усім родичам, родинам та знайомим загиблих від російського удару імені російського воєнного злочинця Путіна. 200 людей поранені, постраждалі внаслідок цієї атаки, вже більше, щонайменше 206. 11 людей врятували з-під завалів. Що ми маємо розуміти про мету цього удару, про небезпеку балістики дійсно і про те, як коли ж уже нарешті Путін понесе за все це відповідальність? Я перепрошую.
По-перше, мета зрозуміла. По-перше, триває війна, і Росія веде війну терористичними методами, ми це знаємо. Вони б'ють по містах наших, вони б'ють по житлових будинках, б'ють по навчальних закладах, по лікарнях. І це все відомо. Зараз в цьому випадку військовий навчальний заклад, де, на превеликий жаль, загинули люди. І мої щирі співчуття рідним та близьким, це жахлива трагедія, дійсно. І я сподіваюся, що там ще триватимуть наслідки усунення і триватиме фактично ще розбір завалів, і точно буде, сподіваюсь, більше живих, поранених, можливо, ніж загиблих ще під завалами, щоб ця цифра не збільшувалась. І, звичайно, що мета цього всього – це ще й в тому числі спробувати вкинути дуже таку чутливу тему для нас, щоб і в нас почали шукати винних, можливо. Ну, ми ж бачимо, чим це супроводжується. Було шикування начебто на плацу, кажуть. Зараз речник Міністерства оборони Лазуткін спростовує. І за моєю інформацією теж, що курсанти переміщувались до сховища. Тобто вони рухалися в бік сховища в той момент і укриття, коли це сталося. На жаль. І балістика летить дійсно дуже швидко. При цьому всьому, звичайно, ДБР має провести розслідування, вони відкрили кримінальне провадження, встановити всі обставини. Абсолютно. Тут не може бути жодних питань, це має статися. Мені здається, що найправильніше в цій ситуації прокоментував це якраз президент України, який відреагував і сказав про те, що він сказав дві речі базових спочатку, перед тим, що треба провести розслідування. Перше, нам потрібно більше систем ППО.
Це перше, це факт базовий. І другий базовий факт – рішення про далекобійність. Ми маємо знищувати пускові установки, ракети, оперативні тили і склади Росії на території Росії, щоби вони не мали змогу ось так запускати ракети. І ППО. Абсолютно зрозуміло, тому що треба посилювати захист. І ще один базовий факт, що ми будемо вчиняти все, щоб надати належну відповідь за те, що Росія робить. Всіма можливими способами, які на сьогоднішній день є в Україні. Ось це базові речі, які треба розуміти. Я побачив дуже багато вже оцінок, які, що мені не сподобалось. Що мені не сподобалося в цьому, що дуже багато повідомлень, чомусь вони базувалися тільки довкола того, чи було шикування чи ні, чи чому була така група людей, наших військових і так далі. Це, безумовно, треба з'ясовувати. Я думаю, що слідство з'ясує, повторюсь, це очевидно. І винні, якщо такі є, мають бути покарані і притягнені до відповідальності. Це теж базовий факт. Але при цьому всьому в мене таки виникає дисонанс, тому що нібито фактору Росії тут нема. Нібито ми забули про те, що це Росія випустила ракети «Іскандер». Це ж їхня вина, це вони почали агресивну війну, і це першочергова причина, чому це відбулося. А далі треба йти вже по вихідній, по тому, як можна було мінімізувати втрати, не можна і так далі. Це має встановити слідство. Ми не можемо зробити остаточно одразу висновки. На сьогоднішній день ми знаємо, що був ракетний удар, Росія його запустила. І, на жаль, мало говорять, але треба сказати, а чи міг би цей удар відбутися без зрадників з українського боку? Я маю на увазі не ту зраду, яку в нас дуже часто намагаються шукати у вищих кабінетах, знаєте, спекулювати цим, говорити, тому що ця тема конспірологічних теорій дуже добре споживається іноді глядачами, деякими. Це теж треба зрозуміти, чому ці теорії так кидаються часто. А ось тут зраду є, коли є зрадники серед українських громадян, на жаль, які за кількасот доларів чи за $1000 готові надавати певну інформацію ворогу, яка потім призводить до втрат життів їхніми ж співвітчизниками. І тому точно висновки, які треба додати, крім ППО, крім ударів по території Росії і розслідування, це виявлення потенційної оцієї ворожої агентури, яка могла бути в Полтаві і сприяти Росії в цій атаці.
Ось це теж і посилення контррозвідувальних заходів для того, щоб цю ворожу агентуру виявляти і притягувати до відповідальності. Точно ось це те, що станом на зараз, які висновки можна зробити. Все решта має встановити слідство, є відповідне Державне бюро розслідувань. Я думаю, що буде це питання можливо обговорюватися і на ставці Верховного головнокомандувача, але чи можна виключити взагалі будь-які ризики? На жаль, ні, в повній мірі, тому що зрозуміло, що ми в тому числі продовжуємо мобілізацію, у нас проходять навчання. Ми шукали рішення і частково його знайшли через те, що партнери нам надають право на їхніх полігонах, на полігонах країн Європи, країн НАТО навчати наших військових. І ми за це дуже вдячні, тому що це дійсно нам допомагає. Але, на жаль, так складається, що нам не можуть поки що надати такі можливості, щоб усіх мобілізованих навчати безпосередньо в країнах Європи. Хоча це було б правильно. Оце було б рішення. Повірте мені, це був би правильний вихід з цієї ситуації. Це зменшило б потенційні ризики, це зменшило б скупчення військових наших в якихось місцях, на якихось позиціях. Але поки що цього досягти в повній мірі не вдається. Ну, ось те, що можна сказати, принаймні поки що станом на зараз.
Так, завжди і насамперед треба пам'ятати, що якби Путін 10,5 років тому не розпочав проти нас війну, яку він більше 2,5 роки тому перетворив на масштабну, повномасштабну і щодня кровопролитну, то не довелося би ось так потім розбирати завали людей, звідти діставати і розбирати, чому летять і по чому ракети. Вони летять по всьому, і вибірково, і ні, і точно в цель, як вони влучають неточними ракетами, і північнокорейська балістика, криворука, кривонога теж застосовується КН-23, і не тільки, бо на дивані дуже легко думати, хто де шикується, на відміну від російської окупаційної армії, ми не ходимо колонами, як вони, так, і це вони самі російські воєнкори підтверджують, і російська пропаганда, і не тільки навіть визнає це. На відміну від них, ми якраз, скільки в нас було випадків, да, коли було там шикування, і то це було дійсно потім, як з'ясовувалося, як праві ви, Олександре, що це було через зрадників, які здавали позиції, які на село, де по 60-70 людей жило, все одно 2-3 гниди завжди знаходилося. І ми не діємо так за радянськими методами, ну а всюди в сім'ї не без уроду, як то кажуть, так?
Ну, абсолютно, ми не можемо... Ну, єдине, що цікаво можна було б, чим покращити боротьбу, як я думаю, це запровадити механізм, знаєте, як буває механізм провокації хабаря, от є механізм виявлення провокації. Яким чином? Коли оперативні співробітники можуть Ну, скажімо так, під виглядом начебто людей, начебто російських спецслужб або їх кураторів намагатися, ну, прикидатися фактично російськими спецслужбами, співробітниками і вишукувати потенційно тих, хто готовий співпрацювати. Для того, щоб упередити. Тобто робити фейкові пропозиції про те, щоб здавати якісь дані і виявляти, а людина до цього готова чи ні. Ну, він же ж не перевірить потенційний зрадник, а з ним точно вийшло чи ні, розумієте?
Угу.
Якщо ми говоримо про такий рівень. А дуже часто йдеться саме про такий рівень, про який можна говорити. От і тоді, можливо, це дещо покращить. Можливо, такі теж механізми будуть запроваджені нашими спецслужбами і нашими правоохоронними органами для того, щоб посилити боротьбу.
Ой, Олександре, от ми вже згадували про те, що дійсно президент України Володимир Зеленський у своєму екстреному зверненні щодо удару по Полтаві згадав і про необхідність систем протиповітряної оборони, а також про те, що нам потрібна далекобійність. І, очевидно, це буде останній шанс, як напередодні писало Політіко, коли Зеленський поїде і наполягає на асамблеї під час зустрічі з адміністрацією Байдена, буде переконувати їх в тому, аби надали нам уже цей дозвіл, цей permission на застосування далекобійної зброї по глибокому тилу противника. І якщо вже не вдасться цього разу, то тоді це буде вже відповідальність і рішучість наступної адміністрації, але це буде аж січень місяць після інавгурації, це страшне, і ми все одно не знаємо, в кого які шанси прийти до керма. Ну, між тим, Reuters сьогодні пише про те, що Сполучені Штати можуть вже цієї осені оголосити про передачу крилатих ракет «Джасм» Україні, але це може тільки бути ухвалено рішення восени, потім можуть пройти ще місяці, я розумію, на те, щоб поставки були і затягнутися це таки може. І ще при цьому їх передати можуть, а дати ніби бити далеко без цього дозволу – ні. Ну що ж тут коїться? Скільки ще смертоносних кривавих ударів має відбутися? Як далеко ще Росія має перебазувати свою авіацію, не тільки що вже нічого до неї не дістане? Я постійно ставлю це питання, тому що відповідь, я розумію, це питання до адміністрації Білого дому, але все ж таки, як ми звідси можемо оцінити, хто і чому може гальмувати цей процес зараз?
Ми це вже обговорювали насправді неодноразово, і я тільки додам дещо нового, розумієте? По-перше, дуже добре, що це питання обговорюється. Ми дійшли до ракет JASSM. Пам'ятаєте, я прогнозував, що ми до цього дійдемо. Тобто, це ж, розумієте, є емоційне сприйняття того, що відбувається, і воно має бути, тому що це війна, так чи інакше ми не можемо з кам'яними обличчями сприймати те, що є, тому що це на нашій території, тому що це наші люди. І це нас болить. Воно не може не боліти. І це зрозуміло. І це дійсно так. А потрібно ще сприймати, виходячи із логіки процесу, об'єктивних, суб'єктивних причин, як все розвивається. І ми йдемо до того, що все розвивається таким чином, що ці рішення будуть по далекобійності. Питання все ж таки в тому, чи знову ж таки нам дадуть джесем і скажуть бийте по Криму, але я не думаю. Я думаю, що це для дещо більшого. І тому, власне кажучи, ми зараз підходимо логічно до тих речей, до тих кроків, які треба зробити. Я поясню. Дивіться, дуже просто. Пам'ятаєте формулювання, коли нам Захід дав право бити по території Курської і Білгородської областей західною зброєю? Після травня, коли Росія почала наступ на Харківщину. Яке там формулювання? І я його цитував теж неодноразово, коли ми говорили про Курщину, я сказав, жодних наслідків для України не буде від Заходу. А там формулювання таке. З метою захисту цивільного населення від російських ударів і від російських дій ворожих, захисту населення Сумщини і Харківщини як мінімум. Тепер дивіться, ми підходимо до того, що стоп, якщо ми захищаємо людей, от ми кажемо Заходу, так а Іскандер, який летить в палац спорту, чи КАБ, який летить в житловий будинок в Харкові, чи КАБ, який летить, або ракета, яка летить по дитячому будинку в Сумах, це проти кого удари з боку Росії? Проти цивільного населення. Так ви ж нам самі сказали, що ми маємо бити по території Росії, щоб захистити цивільне населення. Таке ж формулювання. Так дайте нам можливість це зробити. Чому я кажу, коли є логіка процесу і об'єктивні обставини, які складаються, і воно рухається ось так, і якщо ми подивимося еволюцію рішень про надання допомоги для України, дозволів на застосування зброї, типів зброї, яку ми застосовуємо, так, то тоді ми побачимо, що воно так і йшло. Коли ми починали від того, що ПЗРК і так далі, а далі ми дійшли Петріоти, і тепер ми обговорюємо удари по території Росії. І наступний момент. Я думаю, що Україна докладе максимальних зусиль точно і докладає точно для того, щоб це рішення отримати, і воно зрештою буде. Джесам це саме про це. На жаль, як завжди, ми втратимо час. На превеликий жаль, що це треба було робити раніше, ми це розуміємо, але це неодмінно станеться. Я думаю, що так. І ми до цього прийдемо. Питання тепер уже наступне, яке треба обговорювати, мені здається, і порушувати, це ж кількість засобів ураження. Нам же ж теж треба розуміти, що нам треба не 5-6 ракет, ну хоча б 50-60 мати для того, щоб наносити відповідні удари по території ворога, по його військових об'єктах. Ну ось так, власне кажучи, тепер вже нам час і до цього питання так само переходити, але те, що дійдемо, знаєте, це війна революційна. Україна веде революційну війну. Війну революційну в сенсі того, щоб відновити ідеали і розуміння в світу теж, що от як борються за свободу, за демократію, за право на самовизначення і незалежність.
Що це не просто щось, що залишилося в фільмах красивих, які знімають, а це відбувається прямо зараз. За ці ідеали йде боротьба. Друге, це за те, щоб зруйнувати остаточно міфи про Росію. Зруйнувати остаточно. І третє, це за те, щоб переглянути параметри світової безпеки і уявлень, зокрема про доктрину ядерного стримування, про міжнародну політику, про світовий порядок, щоб розуміти, що працює і що ні. Бо на прикладі Монголії ми бачимо, працює статут Міжнародного кримінального суду.
Ага, та. Не працює, нічого не працює.
А ви знаєте, до речі, що цікавий факт, про нього мало говорять. А 5 грудня 2023 року в Міжнародному кримінальному суді з'явився ще один суддя. А знаєте, з якої країни він?
З Монголії.
З Монголії.
Знаєте.
Да?
Да, але Монголії кажуть, у нас дещо зв'язані руки. Про це в коментарі для Політико каже речник монгольського уряду, бо Монголія опинилась в енергетичній залежності, що ускладнює можливість ув'язнення диктатора Путіна. Бачите, у них оце руки зв'язані, імпортують 95% своїх нафтопродуктів, понад 20% електроенергії наших безпосередніх сусідів. Вони не можуть, них, бачите, їм замилюють очі прибутки, напевно.
Ну тоді треба визначитися, що на шальках терезів, чи вітати рішення про те, що делегат від Монголії став суддею.
Ага. Чи труси, чи хрестик.
Я проаналізував цю ситуацію, промоніторив ЗМІ, які, до речі, писали монгольські, вони дуже раділи, в них були схвальні реакції. Вони пишалися тим, що їхній громадянин там. І я розумію прекрасно, що для багатьох в Монголії, до речі, маючи історичні спогади про Радянський Союз, який там був, забезпечив військову присутність, і, до речі, священну землю Чингісхана, заборонену зону, вони там розмістили військову базу свідомо для того, щоб ось так поглумитися над предками, фактично, ну, славними монголів, то там не дуже все добре. Але, звичайно, що є просто тоді економічна кон'юнктура. Так тоді скажіть чесно, що для вас визначальним є виключно економічний інтерес, виключно нафта і газ. Тоді не треба говорити про те, що МКС має значення і пишатись тим, що вершити правосуддя буде. А як ми тепер можемо пересвідчитись, яким чином суддя з Монголії, чи можемо ми його вважати об'єктивним з точки зору от дій, коли президент Монголії робить заяви про те, що Росія зробить великий вклад в світову безпеку і в розвиток і підтримку миру. Я розумію, що Монголія в складному географічному положенні. І я розумію, що в ситуації з Монголією як не краще підійде вислів жертва географії, є такий вислів. На жаль, так сталося. Ну, та у них Китай і Росія їм не позаздриш в цьому плані, і, ну, особливо потенціалу протидіяти одному чи іншому вони не дуже мають. Хоча я інше скажу. А чого досі боятися Росію? Подивіться, уже багато хто прямо, от Вірменія вже робить там заяву випади проти Росії. Чому Монголії не зробити? Чому Китаю, зрештою, не зробити? Найкраще сказав президент Тайваню, так давайте, зрештою, нехай Пекін заявить територіальні претензії на цей Айнурський договір, так, який був, і повернути територію Заамур'я. Ну так давайте, а чому ні? Росія ж почала цей процес, так проти неї треба застосувати її ж зброю. Перегляд територій, які вона здобула внаслідок агресивної експансії як імперія. Монголія теж колись була імперією, але зараз це невелика країна по міркам сусідів, які її оточують. А колись була дуже велика територія. Навіть Київ в певний час входив. І не тільки Київ, а практично територія всієї сьогоднішньої України. Але зараз це ж зовсім інакше. Ну от Росія має дійти десь до стану Монголії, я думаю, щоб наступний російський президент отак виправдовувався, як монгольський. Це було б непогано, до речі.
До речі, так. Але чому ніхто не зміг натиснути на Монголію все-таки, чимось пригрозити? Чи теж подумали, що ну
Давайте так, чи хотіли і чи віддавали пріоритет, розумієте?
от, да. Думаю, що ні. Що ніхто і не хоботився, вибачте за сленг.
Ну, от я теж думаю, що ні. Знаючи зі своїх джерел, я питав у декого, у тих джерел, які я маю, і я не скажу, що було пріоритетом натиснути, кажу відверто.
Я так і думала.
Тобто спроби були, але не... От інше питання – Індія. Чому Індія? Індія, ну ми розуміємо, так? Чому Захід на Індію? Тому що і Моді приїхав до Києва і відіграє роль. Ви ж бачите, що Моді кому зателефонував після того, коли відвідав Україну?
Ну, Путіну.
Путіну, а потім Байдену.
А, ну так, але і нашим, і вашим.
А Байдену він не міг не подзвонити. Тому що. От там спрацювали. От там дійсно працюють, тому що це є пріоритет. Тут не було пріоритетом, тому що, вочевидь, вони і розуміли, що, ну, знову ж таки, тут є дуже багато питань, і не було це пріоритетом саме через це, я думаю, і, власне кажучи, Монголія і не вжила заходів і не арештувала Путіна.
Одна хвилина у нас. Олександр, Іран передасть дальнобойні ракети Російській Федерації. Наскільки під загрозою опинимось не тільки ми, а й Румунія, Молдова і не лише.
На жаль, мої джерела підтверджують, що наймовірніше так, передасть.
Ого. В обмін на що?
Ну, в обмін вони отримують багато від Росії. Гроші потрібні. Ірану потрібні гроші, у них погана ситуація в економіці. Гроші, ну слухайте, вони навіть золотом Росія готова платити за шахеди. Гроші, літаки, гелікоптери. Те, що Росія може зараз передати в обмін, їм дуже потрібні ракети, Росії ракет не вистачає. Питання про кількість, поки що мова може йти про десятки тих ракет, які типи, скоріш за все, Зульфагар і Фатех, так як і планувалося. Два типи ракет середньої дальності. По дальності питання є, чи буде 700 кілометрів, чи буде тільки 300 кілометрів. Це питання поки що зберігається відкритим, але угода практично досягнута.
Там, і коли кажуть, що от Монголії загрожують, можливо, навіть якісь санкції, Іран більше 40 років під санкціями, а ракети є і ще й дає їх Росії. Олександре, дуже дякую за те, що ви дали нам сьогодні це інтерв'ю. Спасибі вам величезне за ваш час, аналітику і фаховість. До зустрічі вже завтра. Бережіть себе, на все добре.
Дякую, на все добре.
Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Ім'я моє Ірина Узлова. Друзі, дякую, що ви провели цей час із нами. Пишіть свої коментарі, будь ласка, підписуйтесь на YouTube Олександра Мусієнко Channel в описі під цим відео, і на YouTube Західнету та 24-го. Бережіть себе, вірте в Збройні Сили України. Побачимось і переможемо.